У Грузії поліція жорстко розігнала протестувальників, які зібралися біля парламенту на мітинг після рішення влади призупинити переговори про вступ до Європейського Союзу. Між учасниками та правоохоронцями виникли сутички. Силовики застосували водомети та сльозогінний газ.
Повідомляють про постраждалих поліцейських і затриманих протестувальників. Також, за даними ЗМІ, постраждало і півтора десятка журналістів, які висвітлювали акцію протесту. А після розгону акції спецназ виловлював учасників по усьому проспекту Руставелі, вриваючись навіть в аптеки. Зазначу, люди вийшли на протест після заяви грузинського прем'єра про відмову від євроінтеграції. За його словами, влада Грузії не планує проводити переговори про вступ до Є С до дві тисячі двадцять восьмого року.
Ми злі, цей гнів накопичувався між людьми. Сьогодні вирішили покінчити з нашою історією, з усім, чого ми досягли за останні тридцять років і не тільки. Може, за останні сто років. Вони просто вирішили все це припинити. Ми не дамо їм цього зробити. Треба визначитись, хто ми і куди йдемо.
Нагадаю, наприкінці жовтня у Грузії відбулися парламентські вибори. Перемогла керівна партія «Грузинська мрія», яку звинувачують у проросійському курсі. Опозиційні сили та чинна президент результати цих виборів не визнають. Більше того, новий склад парламенту призначив на середину грудня президентські вибори. Втім, главу держави вперше обиратимуть за новою системою, обиратиме не населення країни, а виборча комісія.
Ну і представляємо обіцяного гостя у студії. Це Геннадій Дубов, Дубов, політичний оглядач. Пане Геннадію, добрий ранок. Дякую, що з нами. Вам ось ці кадри, які щойно ми показували, вам вони нічого не нагадують? Не немає ефекту дежавю з тринадцятим роком в Україні, коли теж була відмова від євроінтеграції, затримання протестувальників, побиття активістів і так далі?
Ну, це було і в Грузії, було раніше, була революція Троянд, в Україні була помаранчева революція, потім був, відповідно, революція гідності, як ми її називаємо. Тобто досвід, насправді, він великий, і це може нагадувати в тому числі, я не знаю, там, питання виборів в Білорусі. Там також були протести, були затримання і так далі. Тобто плюс-мінус будь-який протест широких народних верств, він виглядає отак, як він виглядає. І аналогія у нас дійсно проситься, тому що є акт символічний, привід, чому, відповідно, люди вийшли. Хоча також слід сказати, що вони ж виходили з приводу ще й виборів парламентських, і, відповідно, це, по суті, такий триваючий протест. Ми не можемо, мабуть, відділити його на ці частини так суцільно, так би мовити.
Дуже часто кажуть, що Велике бачиться на відстані. Українці зараз, спостерігаючи за подіями у Грузії, часто доводиться читати, судять їх з нашої пройденої е, колокольні, вибачте за русизм. Кажуть, що дивіться, ми були в такій же ситуації, у нас був Янукович, який точно так же змінив курс на євроінтеграцію, але ми таки встали, таки вийшли і таки показали, що ні, у нас так не можна і так далі. Нас підтримали міжнародні партнери, все у нас відбулося добре. Так, хоч воно війною і закінчується, але е, закінчилось на сьогоднішній день, що це я в такому е, часі доконаному вже кажу. А, але все одно ми відстояли своє право. А от грузини слабаки, в них нічого не вийшло. Як гадаєте, чи справомірно так дивитись на події в цій країні?
Думаю, ні, тому що грузини ж раніше нас, відповідно, затіювали Майдани, відповідно, усували президента від влади. І Саакашвілі це був до, до, до четвертого року. І після цього, до речі, в них також війна була, і в них так само до, до цього часу, відповідно, двадцять відсотків території є окупованою Російською Федерацією, відповідно, там існують квазідержавні утворення. І до Тбілісі майже доходили російські війська, відповідно, в серпні восьмого року. Тому це питання, якби, ну, це, це примітивне достатньо, якби, судження щодо того, що тут є повна калька, так би мовити, тому що грузини, можливо, і на крок попереду нас йдуть у цьому питанні всьому.
Чи є шанс на те, що грузинам вдасться вирватися от зараз в цей момент з-під російського впливу? Тому що все виглядає так, що ну, Грузія в порівняно територіально з Росією ну, маленька країна. Росія легко, напевно, на жаль, зможе задавити і придушити ці протести, застосувавши і силовий компонент. Чи, або, можливо, є якийсь варіант, що їм вдасться, грузинам.
Ну, я б не перебільшував, тому що цікавий кейс Абхазії, відповідно, тієї там держави, яка не визнана світом, яка визнана Росією, там вісімдесят відсотків громадян, відповідно, цієї Абхазії, вони мають російські паспорти, там бюджет майже повністю фінансується, відповідно, з Російської Федерації або її грошима, і там був протест, і там, відповідно, президент пішов у відставку і призначив вибори. Тобто і в Росії це викликало такий подив, тобто, і по, по суті, протест був антиросійський в тому сенсі, що люди протестували проти прийняття акту, який би відкривав економіку, відповідно, для російського бізнесу і дозволяв би скуповувати все, як вважали абхази, відповідно, на своїй території і давив би їх місцевий бізнес. Тому, відповідно, Росія, вона не вміє грати в м'яку силу, на відміну від, зокрема, західноєвропейських держав, Сполучених Штатів, Великої Британії. І у цьому зв'язку очікувати сьогодні вторгнення прямого якби немає сенсу, а з іншого боку, вони, відповідно, ці інструменти м'якої сили не вміють використовувати і на горизонті стратегічному, можливо, і, і відповідно не зможуть втримати лояльний для себе режим, відповідно, в Тбілісі.
А чи логічною є реакція міжнародної спільноти на події у Грузії? Вони якось Відреагували дуже специфічно, типу, ах, ну ви так, ну добре, тоді ваша євроінтеграція призупиняється. Можливо, якщо б Євросоюз наполягав на тому, щоб Грузія продовжила євроінтеграційні прагнення, можливо, Росії було б складніше завоювати е, симпатії, скажімо, до цього курсу.
Ой, ну справа в тому, що Європейський Союз – це як і НАТО, це добровільне об'єднання. Вони не можуть ні на чому наполягати. Тобто вони не можуть сказати, так, ти будеш відповідно нашим членом післязавтра. Це відповідно процес, це має бути заявка, це має бути відповідно, ну якби Туреччина не дасть збрехати, що це, це, це може тривати і десятиліттями у цьому зв'язку. І, і тут якби, ну, немає, немає можливості в демократичній парадигмі щось у когось вимагати. Можна оцінювати законність, незаконність виборів, можна робити політичні заяви, але вимагати у суверенної держави, щоб вона до вас вступила, це, ну, якби називається інакше. Це, по суті, те, що, чим займається Російська Федерація, і, безумовно, ми розуміємо, що європейські держави вчиняють інакше.
Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі, яка в публічному просторі виступає за євроінтеграцію і засуджує розгін протестувальників, але я чула таку досить, не знаю, чи конспірологічну версію про те, що коли почалися перші протести після парламентських виборів, і коли вона закликала людей вийти на протести, фактично очоливши цей протестний рух, але далі вона не зробила нічого, вона не закликала до якихось дій, ну, протести і протести. І таким чином, очоливши цей протестний рух, нічого не зробивши, фактично злила, злила ці протести. І тут натякають на її такі зв'язки з Бідзіною Іванішвілі, а вони були, і нібито що так, так вона і не порвала з ним.
Ну, вона могла промовчати, ну, але позицію вона демонструє дійсно слабку, бо коли її викликали в прокуратуру, відповідно, надавати докази щодо фальсифікації виборів, вона майже прямо сказала, та я десь почула в ЗМІ, і, відповідно, все і так зрозуміло. Це було слабко, очевидно, в неправовий спосіб, і дійсно позиції в неї немає. Вона скоріше досиджує і, скоріше за все, поїде за кордон, як кажуть, в неї є ще й французький паспорт, тому що вона, відповідно, в Парижі досить багато часу провела, в тому числі на дипломатичній службі. І сьогодні в умовах парламентської республіки вона насправді не могла чогось зробити. Тобто ми ж не можемо уявити собі, що, відповідно, президент країни так чи інакше очолює протест щодо, відповідно, визнання незаконними певних дій поза межами правової системи. Тому в неї така подвійна ситуація, і вона могла б сама собі, відповідно, зробити лихо, тому вона відсторонилася, по суті, продемонструвавши з одного боку слабкість, слабкість як політика, а з іншого боку в неї немає майбутнього там політичного на сьогоднішній день.
Хрест на Грузії поки не ставимо, але, вочевидь, курс країни вимальовується досить чітко. А хто може стати наступним регіоном чи, можливо, країною, щодо якої Росія буде направляти свій вплив і намагатися прибрати під Своє оце подбрюш'я, яке називають, країни довкола Росії можуть стати жертвами, чи щось може бути інше?
Так відкриваємо список, відповідно, всіх пострадянських республік, і ми отримаємо, відповідно, відповідь на це питання.
І Балтія сюди ж?
Ну, це частково, Балтія так чи інакше, вони, відповідно, в Європейському Союзі, в НАТО, вони встигли проскочити, поки Росія демонструвала свою слабкість і займалася Чечнею там і своїми внутрішніми питаннями. Сьогодні, відповідно, ми маємо іншу ситуацію, але якби хто не встиг в цей потяг, той, відповідно, буде мати ці проблеми і так чи інакше відчувати свій вплив, вплив, вірніше, Російської Федерації на себе.
Давайте рухатися далі, поговоримо про Сполучені Штати Америки. Теж важлива тема для нас в контексті президентських виборів і завмирання певного світу в очікуванні. Кандидатура спецпредставника по Україні, генерал з рішучою позицією, сказав, що будуть примушувати до миру через силу. Ну, вочевидь, це Росія адресувалася. Як вам ця кандидатура? Чи могли ми сподіватися на щось краще?
Ну, будемо судити по справам. Насправді, спецпредставник, він вже відображає позицію президента. Ми до, до сьогоднішнього дня ми не знаємо, власне, яким чином Трамп сформулює свої вимоги. На сьогодні те, що говорив оцей пан, нам свідчить про що? Про те, що, відповідно, лінія зіткнення, припинення воєнних дій і потім перемовини. Оця парадигма поки залишається єдиним, що ми знаємо. І це звучало, відповідно, на передвиборчих перегонах. Власне, Джей Ді Венс, Трамп про це висловлювалися. І сама фігура спецпредставника, вона означає лише те, що хто буде озвучувати позицію президента, так само, як і у нас має бути.
А, до речі, ми чи, чи не забагато ми сподівань покладаємо на спецпредставника по Україні? У нього ж які повноваження? Ну, приїздити в Україну, спілкуватися з нашою владою, щось дивитися, бачити на місцях і потім доносити цю позицію Трампу. Фінальне ж слово все одно буде за Трампом і його адміністрацією.
Ну і доносити позицію, відповідно, нам щодо позиції американців, щодо допомоги, щодо от іншого подібного роду питань, тому що, дивіться, якщо ми говоримо, наприклад, про Близький Схід, там також місяць працював спецпредставник але пана Байдена, і на сьогодні ми маємо, відповідно, передумови щодо перемир'я і, відповідно, угоди Лівану з Ізраїлем, плюс угода з Хезболою. І там за ними всіми стоїть Іран ще, тобто там ще результат повною мірою не досягнутий, але в Бейруті вже святкують, відповідно, і бомби не летять. Тому спецпредставник як фігура дипломатична, це є, умовно, посередник і той, хто озвучує відповідну позицію. Сам, безумовно, він будь-яких рішень приймати не буде. В будь-якому випадку ці рішення будуть приймати, зокрема, і в Києві, і, власне, наша держава без нашої згоди, без нашої волі, безумовно, нам ніхто нічого не нав'яже.
Не знаю, можливо, у мене помилкове рішення склалося, але коли з'явилася на горизонті персона Кіта Келлога, в Україні якось так оживилися і зраділи. Мовляв, концепт, якого він притримується, вирішення проблеми через силу, це типу, о, нам цікаво, це значить, він прийде і зробить Україну сильнішою і нагне Росію, бо вона ж агресор. А чи правильно ми інтерпретуємо цей концепт? Чи не відбудеться навпаки, що сила буде застосована щодо нас, і нас поставлять в умови, в яких нам буде не дуже тепло?
Ну, сила, Штати ж не відкриють, відповідно, другий фронт.
Ну, це фігурально, звісно, так.
<laughs> Це, це фігурально, да. Це, безумовно, не станеться. Тобто ми дійсно не маємо знову розганяти очікування. Треба дивитися по діям, і ми насправді знаходимося в не дуже комфортній позиції з точки зору чого, що, ну, уявімо собі, він приїжджає в Москву і приїжджає в Київ і каже, давайте, відповідно, замороження і початок перемовин. Путін скаже, добре, але спочатку скасуйте указ. Указ президента про заборону перемовин зі мною. Якщо це відбудеться, уявіть собі, що почнеться у нас всередині. Це буде фактором дестабілізації політичної і, можливо, б було б доцільно зробити це, відповідно, превентивно, скасувати той указ, пояснити, що це ми вибиваємо таким чином козир, відповідно, з рук Російської Федерації і прокомунікувати з суспільством, що так чи інакше питання перемовин, воно буде через посередників. Але формально це прибрати, тому що це створює реально ризики і це посилює позицію, як це не дивно, Російської Федерації.
Хм. Про Путіна ви вже згадали. Він вчора в Астані на засіданні країн-учасниць О Д К Б виступав, говорив знову про «Орешник», про те, які в них є в меню, як він це назвав, види озброєнь. Згадував про те, що «Орешник» не є ядерною зброєю, не є зброєю масового ураження, але за своєю потужністю те саме, що і ядерна боєголовка. Зрештою, для кого це все було, на кого це все розраховано було? І що мене особисто, ну не те, що здивувало, що якоїсь ясності розуму, мені здається, що вона в Путіна, ну не те, що втрачається, він е, повторювався кілька разів, про одне і те саме двічі говорив, якось деякі слова йому було складно підбирати, він щось спрощував на свій лад. І я не знаю, те, що ця ясність розуму втрачається, це нам на краще чи на гірше, можливо, і на гірше, якщо людина не може оцінювати об'єктивно те, що відбувається.
Ну, про «Орешник» це питання до американців, але, мабуть, навіть до європейців, тому що, відповідно, ракета середньої дальності, вона загрожує передусім країнам Європи і Великій Британії. І це розмова до них, він каже про те, що він, як типу хитрий юрист, обійшов відповідні заборони щодо ядерної зброї, щодо, відповідно, своїх же тез з китайцями.
А це не позиція слабкості, навпаки, що він погрожував ядерною зброєю, а тепер від цього відійшов, каже, ну ядерки не буде, але «Орешник», він так само потужний.
Ну, безпосередньо сам Путін публічно не погрожував ядерною зброєю. Навпаки, вони підписали купу документів протягом вже повномасштабного вторгнення, де, відповідно, зазначали, зокрема, з Китаєм, зокрема, з БРІКС, зокрема, з ШОС. Там кругом є, відповідно, теза про те, що, відповідно, ядерна війна не може бути розв'язана. Тому, власне, вони погрожували цим, але погрожували цим не публічно. Про це, зокрема, пан Вудворд у книжці «Війна» написав, відповідно, наприкінці цього року під американські вибори. І про те, що адміністрація Байдена в восени, відповідно, двадцять другого року оцінювала ризик застосування тактичних ядерних боєзарядів як п'ятдесят відсотків. І там були перемовини Шойгу, відповідно, з Міллі, Патрушева з паном Бернсом, ну і так далі. Тому сьогодні, відповідно, це, ну, якби це додатковий козир, так чи інакше. От озброєння цього виду не було, воно з'явилося, і його він кладе на стіл, відповідно, як також предмет перемовин майбутніх, зокрема з американцями, як він бачить, відповідно, нову архітектуру безпеки в Європі.